Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми продовжуємо говорити про воду. Я вам нагадаю, що нам потрібно споживати очищену воду, не кип'ячену, не газовану, не бутильовану. Якщо у вас є можливість купляти очищену воду, то це дуже добре. Споживаємо ми воду з розрахунку 30 мл на кілограм ваги тіла у зимовий період і 40 мл на кілограм ваги тіла у літній період. Якщо ви ефективно та інтенсивно займаєтеся спортом, ви можете на часи тренувань збільшувати свою норму на 25%. Це я кажу для дорослих. Для діток буде друга норма. І якщо у вас дуже знижена вага, недостатня, да, або навпаки підвищена вага, то вам потрібно звернутися до свого сімейного нутриціолога чи свого сімейного лікаря, який знається на нутриціології, і визначити свою норму споживання. Бо також треба враховувати, чи є захворювання нирок, серця, і щоб ми, да, не навантажили свій організм. Водичку ми споживаємо, як я вам казала минулого відео, на протязі дня через кожні 15-20 хвилин по 2-3 ковтки. Рахується тільки вода, соки, супи, там компоти, да, що ви там, чаї, каву ми не враховуємо, тільки очищена водичка. Але якщо ви споживаєте такий продукт, як хлорофіл, ви можете додавати його у водичку, і ця вода буде вважатися очищеною, і ви можете розвести навіть на свою норму і на протязі дня споживати. Гарного вам здоров'я і до нових зустрічей!